Вітаю вас! Давайте зробимо цікаву поробку вишні. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Нам знадобиться картон блакитного кольору, червоний папір та смужка зеленого паперу, клійонка, ножиці, пензлик, серветка, клей, фломастери чорного та зеленого кольору. Із смужки зеленого паперу виріжемо листочки, складемо її навпіл та обріжемо кутки. Ось що в нас вийшло. Червоний папір складемо навпіл та по лінії вигину розріжемо. В нас має вийти дві смужки. На них намалюємо веселу мордочку, оченята та ротик. Тепер кожну смужку склеїмо. Намащимо клеєм лише по краю. Та склеїмо. Дивіться уважно на відео та робіть так само. Тепер наклеїмо деталі, які ми з вами підготували. Намащимо клеєм та приклеїмо. Ось так. Фломастером намалюємо гілочки, на яких будуть триматися вишні. Тепер приклеїмо листочки. Не забувайте скористатися серветкою, щоб забрати зайвий клей. Домалюємо на листочках прожилки. Які гарні вийшли вишні. Молодці, діти!